От привикли вважати, що от Семенівка, там, Чорнухи – це глубінка. Легко працювати там, де є база, де є басейни, де є можливості, де є все. А от попробувати знайти таланти і розвивати їх саме в таких місцях, то це дуже проблематично. В сімнадцятому році ми перші в Україні пішли на приєднання. У нас на сьогоднішній день до Семенівської селищної ради приєдналися п'ять сільських рад, сімнадцять населених пунктів, одинадцять з половиною тисяч населення. Добрий день. Це я вам скажу, що оце наша гордість. Це наш дитячий майданчик. Ви знаєте, він так спонтанно е, по-, получився. Ну, от всі говорять за е, те, що треба встановлювати майданчики, майданчики. Ми встановлюємо їх у кожному мікрорайоні, але от саме центрального немає. Оце млин оцей, він, е, ну, вимушено, е, з'явився. Чому? Через те, що тут, е, запасна артсвердловина за-, законсервована. Ми її сховали в ось такий прекрасний млин. Мене що дивувало, що ніхто не ходить по клумбах, що ніхто не, не рве квіти. Ми старалися зберегти всі ті дерева, всі ті насадження, які тут є. І, ви знаєте, тут дуже гарно, тут дуже багато дітей і приїжджають на свята. І бачите, не дивлячись на те, що погода така, а взагалі субота-неділя дуже багато людей. Зараз ми з вами йдемо в дитячу спортивну школу. Значить, це було таке стареньке собі приміщення на балансі селищної ради. І от ми виграли проект обласний і таким чином почали роботи по капітальному ремонту. Це наша спортивна школа. В основному тут у нас займаються дзюдо. Є у нас майстер спорту, учитель Ольга Плахотна, яка веде секцію. Це ось такий тренажерний зал невеликий.
Теж будемо ще підкупляти щось. У мене є, оце ж ми недавно обгородили це приміщення, ще буде проводитись благоустрій в дворі, і ще ми хочемо туди надвірні. Саме надвірні отакі всякі тренажери. І мене радує те, що займаються спортом не тільки діти шкільного віку, а саме от така молодь. Хай вони краще укладають свої сили і енергію в спорт, чим щось інше. У нас два пріоритети – діти і старики. Тим ще треба рости через те, що то наше майбутнє, а ті вже відпрацювали, тих вже треба, от ми й будинок назвали, не будинок-інтернат там для престарілих, а будинок захищеної старості. Робили все так, як положено. І якщо це пандус, то витриманий всі оті нахили, бо інколи, знаєте, нас заставляють, щоб обов'язково біля всіх приміщень доступно були. Але отак подивишся і думаєш, що здорова людина не зайде по тому пандусу, а тут... Що мої красуні, чого губи не понакрашували?
О, отакі старі баби.
Так тихо, щоб я не чула. Ми не старі, ми давні. Доброго дня!
Доброго дня, Павло.
Як діла, Вовка?
Так, Павло.
Оце вийшла з сонця, не бачу, побритий чи ні? Хорошо, хорошо. Ну, це такий хол у нас. Це такі в нас кімнати. В кожному номері душова кабіна, в кожному номері е, кнопка виклику, можливо, не дай Бог чого. Воно на двадцять розраховано двадцять п'ять, ну ви ж бачите, що тут кімнати такі, що при горі, якщо десь щось там комусь треба, обов'язково можна поставити ще ліжко. Це їдальня. Ось така їдальня. Значить, це тут роздаткова. В основному, звичайно, ми розраховуємо на тих людей, які проживають на території нашої об'єднаної територіальної громади. Але як би там не було, неважливо, якщо людина попала в таку біду, то ми беремо звідусіль. І, значить, перебування їм коштує сімдесят п'ять, так як і в державних, сімдесят п'ять відсотків від їхньої пенсії йде на їхнє утримання, і двадцять п'ять відсотків залишається їм на руки. У жовтні місяці ми починаємо складати проекти на наступний рік. На сьогоднішній день у нас таких проєктів, мабуть, з десяток. І ми так вирішили, що кожного року кожен округ має по соціальному проєкту. Якщо ми там робили дорогу, там ми робили освітлення. Якщо там робили освітлення, значить там якісь тротуари або дитячий майданчик. В цьому році ми повністю завершуємо освітлення всіх наших населених пунктів. Це дуже радує через те, що практично тридцять років ми жили без світла. Зараз у нас всі абсолютно населені пункти освіщаються, і мене це радує.
Ми знаходимося з вами на території першої сільської ради, першої громади, яка була об'єднана із Семенівкою в дві тисячі п'ятнадцятому році. Це ми бачимо приміщення школи, яке було закрито ще до того, як ми об'єдналися. І ви знаєте, от, е, я вам хочу сказати, це теж моя мрія. Ми хочемо сюди, в оце приміщення, перевести ФАП, перевести почту, е, старостат, значить, бібліотеку. Тут два гарних великих спортзали. Значить, ми теж зробимо тут якусь базу для спорту. Отут буде поштове відділення, здорове, гарне, світле. У людей клуби менші, чим у нас буде почтове відділення. Далі йде в нас тут культурна спадщина. Це буде бібліотека. Оце такий зал, навіть два. В принципі, для села це варіант ідеальний. Тобто людина зайшла в одні двері і вона отримала всі ті послуги, які потрібно. І довідку, і, е, почту, і лікаря, і бібліотеку, і культуру, все-все-все. Коли працюєш з людьми, в першу чергу ціню людяність, а потім уже знання. Знання можна, знаєте, в процесі, якщо ти не дурний, і ти зрозумієш, що тобі це треба, тебе життя заставить щось учити, щось дивитися, а от це ті моменти, яких не навчишся. І з цією школою в мене пов'язано двадцять років педагогічної діяльності.
До структурних підрозділів нашого закладу входить дошкільна група. Ми готуємо дітей до школи, студія образотворчого мистецтва, загальноосвітні класи і профільні класи, старша школа профільна.
А ви все ж тренуєтесь, так? Да? А це ви завтра всю публіку, всіх зрителів повалите. Тут працюють дуже талановиті викладачі. Тут є новітні класи з усіма інтерактивними досками, з ноутбуками. Вперше в школі навіть в Україні не було. Ми їм придбали роботи.
Це в нас Дімон. Та діти назвали щось так, я не знаю. І він став популярніший, тому що він ще Дімон. Ми хочемо впровадити курс робототехніки у школі. Дітям дуже цікаво, зараз це передові технології. Ми складаємо робота, а потім діти роблять різні програми і в робота заливають, він потім виконує чи не виконує. Тобто можна одним роботом таким обходитися. Комп'ютерів у нас достатньо.
Кожен свою програму залив, перевірив, як він працює. На наступний рік хочемо організувати там трошки більше. В нас хочемо змагання зробити ще робофутбол. Дітям технічний прогрес, він ж ніяк не шкодить. Головне його повернути в те русло, що потрібно, не сидіти там, гратися весь час, а десь використати для навчання. І воно як і гра виходить, виходить і досить ефективно.
Тут стидно нічого не робити, тут просто не можна нічого не робити. Але треба відповідно до умов, відповідно до того, зможемо ми чи не зможемо ми. Ну, принаймні стараємось.